Півтори сотні спортсменів змагалися у кількох розділах кікбоксінгу і мріяли про перепустки на чемпіонат України. Але лише третину їх отримали за підсумками фінальних боїв. Головний суддя В'ячеслав Морозовський впевнений, нашій області в цьому сенсі дуже пощастило, бо не тільки на призові місця, а й на золоті нагороди нашим представникам можна цілком реально сподіватися, бо результати спортсмени Хмельниччини демонструють гарні.
В основному Хмельницький і Кам'янець-Подільський представляє. Є Городок, що команда непогана, там пару чоловік є таких, що можуть скласти конкуренцію в Україні. Не, не то, що можуть, а складають.
Цього разу в чемпіонаті області брали участь кікбоксери хмельницьких клубів та спортивних шкіл Городка, Кам'янця-Подільського, Нетішина, Сатанова, Дунаєвець та гості з Вінниччини. Відтак, після фінальних поєдинків тренери відібрали збірну області з кращих учасників. Було на чемпіонаті області й дещо нове. Дівчата з Хмельницького міського центру по роботі з дітьми і підлітками за місцем проживання демонстрували набуті навики аеробоксу. Складалися ці вправи з елементів ушу, кунг-фу і не тільки. Різниця була в тому, що дівчата не билися, а лише показували комплекси вправ і за старання їх нагородили.
Мы учимся э, единоборствам, мы учимся защиты, но мы не бьемся, как мальчики и девочки на ринге. Э, У нас э, более такие единобор- единоборства, как ушу, э, тайквондо и кунг-фу. Э, Мы с ними изучаем э, и работаем на пластике, на э, растяжечки различные. У нас идет работа над э, гибкостью, над акробатическими формами.
А у власне кікбоксингу командні місця посіли збірні Хмельницького, Кам'янця-Подільського та Нетішина.